Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Малята, ми з вами вже багато говорили про чарівну пору року осінь. Вона у нас і художниця, і мандрівниця, так? А ще вона трудівниця, тому що восени люди збирають врожай, так? І врожай збирають і в саду, і на городі. І ось сьогодні я хочу вам запропонувати зробити поробку фрукта, який росте у саду. Малята, розглядаючи ось ці світлини, ви можете здогадатися, про який фрукт я сьогодні говорила. Це яблуко. Так, малята, смачне і дуже-дуже корисне яблучко. Воно може бути різного кольору, так? І зелене, і червоне, і плямисте, червоне з жовтим, і жовте. Тобто сортів яблук дуже багато, і всі вони мають своє забарвлення. І ось сьогодні на занятті з конструювання я пропоную вам зробити поробку яблучку. Тому запрошую вас до роботи. Малята, погляньте, нам для роботи сьогодні знадобиться. Бачите, у вас на тарілочках є багато, декілька, у кого там 5, 6, у кого більше, ось таких зелених прямокутничків. Бачите, великий прямокутничок у мене і маленький. Маленький один нам достатньо буде, а великих ось таких декілька. І подивіться, ось така половинка, бачите, ось така у мене. Це шаблон. Це половинка яблучка, якого ми будемо з вами робити. Що ми будемо робити далі? Дивіться. Ми беремо великий прямокутник, складаємо його навпіл. Дивіться, ми будемо перегинати довгу сторону, тобто ми коротка сторона до короткої, бачите? А довга у нас буде перегинатися. І обов'язкова умова, малята, подивіться, зелений колір, бачите, тут зелений, а тут білий. Він іде всередину. Ось так ми перегнули. Потім що ми робимо? Ми беремо наш шаблон. І ось дивіться, ось цією довгою стороною, пряма йде сторона, ми кладемо сюди, де у нас лінія згину. Бачите? Ось так. Ось, підрівняли. Бачите? Ось вони у нас Совпали, бачите? Потім беремо простий олівець і ось так обводимо малята. Бачите? Для чого ми це будемо використовувати шаблон? Для того, що кожний прямокутник ми намалюємо, ось так складемо навпіл, потім обведемо шаблон, для того, щоб у нас всі частинки були однакового розміру. Це обов'язкова умова. Далі, що ми робимо? Ми беремо наші ножиці, бачите? Обов'язково згадали правило трьох пальчиків і куди лезо дивиться? Від нас. Це по техніці безпеки, так? І ми вирізаємо те, що ми з вами намалювали. Ось дивіться. Але вирізаємо тільки закруглену частину. Лінію згину ми залишаємо. Бачите? Так. Це викидаємо сюди. Подивіться, малята, ось таке яблучко у нас вийде. Так? Якщо його розгорнути. Цю лінію згину ми не перерізаємо, тільки вирізаємо ось таку закруглену. І нам треба зробити декілька ось таких заготовочок. Якщо вам буде складно це зробити, вам на допомогу прийдуть ваші дорослі. Але я гадаю, що ми з вами вже дорослі і можемо зробити декілька ось таких заготовочок. Малята, подивіться, я заздалегідь зробила ось такі. Бачите, скільки у мене їх багато? Ось вони. Далі, що ми починаємо з вами робити далі? Ми з вами це вже вміли. Подивіться, у нас ось така форма вийшла, складаємо її навпіл і намазуємо клеєм одну сторону, біленьку цю, обов'язково білу, малята. І намазуємо всю. Не по контуру, як ми робили раніше, якщо у нас велика така об'єм іде. Далі що ми робимо? Ми беремо таку ж форму і зверху, малята, приклеюємо. Приклеюємо так, щоб у нас, бачите, не виходили ось так. І зайвий клей ми прибираємо серветкою. Знову намастили ось цей, дивіться, білу ось цю сторону. І зверху приклеїмо наступну таку ж форму. І так нам треба наклеїти всі-всі заготовочки, що ви зробили. Ось скільки ви забажаєте, скільки у вас хватить терпіння зробити заготовочок, ось бачите, я останню приклею. Таке яблучко у вас і вийде. Ви можете зробити і 3, і 4, і 5, і 10. Я ж кажу, скільки у вас хватить вашого терпіння. Потім ось так розгорнули малята їх. Бачите?
Ось так. Тут у нас зелений, тут, дивіться. І ми поки залишимо трішечки їх у спокої. Потім у вас є ось така коричневого кольору смужка. Бачите? У кого нема, той може відрізати ножицями від цілого аркуша ось таку довгу смужку. І дивіться, що ми робимо. Ми її намощуємо клеєм, перегинаємо навпіл. Ось так, малята. Ось краєчок сюди. І склеїмо навпіл між собою. Бачите? Склеїли. Вийшла у нас ось така з двох сторон штучка. Як ви вже здогадалися, це у нас буде що? Так, це у нас буде хвостик яблучка нашого. Тепер дивіться, ми намощуємо клеєм всю ось цю білу, ось, бачите, уже дві сторони цього яблучка, дві половинки. Бачите, ось так. Потім ми вставляємо десь отут посередині наш хвостик і склеїмо, бачите, ми ось так загорнули частину. А тепер, малята, нам треба від'єднати всі частинки, які у нас з вами склеювались. Бачите? Ось таке об'ємне яблучко. І дивіться, чим більше ви зробите заготовочок, тим воно у вас буде таке гарне, бачите? Ось. Можна зробити ще більше. Ось. Подивіться, яке воно гарне, з хвостиком. Але чого нам з вами не вистачає тут? Так, листочка. Тепер дивіться, у нас з вами залишився маленький прямокутничок. Ми його з вами складаємо ось так навпіл, але вже тепер дивіться, ми будемо згинати коротку сторону, тому що листочок нам треба зробити ось такий подовжений. Далі ви можете намалювати, дивіться, якщо кому складно, ось дивіться, ось провести з однієї сторони куточка з одного у другий ось таку закруглену, бачите, лінію. І вирізаємо, беремо ножнички і ось так вирізаємо. Це у нас буде листочок. Ось такий, бачите? Тепер ми його розвернули, і він у нас вийшов однаковий, бачите, з усіх сторон. Тепер дивіться, що ми робимо, малята. Ми не будемо його намазувати весь. Не будемо. Я беру наше яблучко Ось так з краєчку намастили трішки клеєм і приклеїли ось так. Можете вниз, можете догори, кому як буде до вподоби. І так буде гарно, і так. Дивіться, у нас вийшло яблучко, ось таке, ви навіть за листочок можете його тримати, бачите? Або ось так на долоньку покласти. Яблучко ось таке кругленьке, цікаве і з листочком. Ось таким. Ось, бачите? І його можна покласти на поличку з нашими поробками. Малята, ось таке гарне зелене яблучко в мене вийшло. Сподіваюсь, вам не складно було робити таку поробку, і у вас теж усе вийшло. Головне не поспішати і уважно-уважно і дуже охайно зробити заготовки для цього яблучка. Це основна задача. Ми з вами, використовуючи шаблон, спочатку обводили, малювали, а потім вирізали ось такі заготовочки, а потім їх уже склеювали. Так? Так. Таку роботу ми з вами, схоже, колись робили, але тоді вам заготовки робили батьки. А сьогодні все ж таки я наполягаю на тому, щоб ви затратили час і самі зробили ось такі заготовочки, а потім їх склеїли. Домовилися? Так, а я буду чекати на фото ваших робот із нетерпінням, а також повідомлень, чи важко вам було, чи не важко, цікаво, і що у вас вийшло. Я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей!